О, привіт!
Привіт, малий.
Чуєш, братуха, тут до тебе таке діло єсть.
Яке?
Братух, допоможи фінансово. Ну я просто хочу там, ну, з дівчинкою в кіно сходити, там туди-сюди. Ну, ткоін заскамив, я, ну, на нулі.
Тримай, шкет.
Спасибо. Чуєш, братішка, так а як ти отримав ці гроші?
А, ну я...
Як заробити в інтернеті? Скоріш за все, ви задавалися таким питанням. Думали, як заробити, шукали якийсь спосіб в гуглі, переривали тонну сайтів і в підсумки все одно були з бубликом в кишені. Чому? Та тому, що більшість людей, які розказують про заробіток, самі толком нічого і не заробляють. Таких в простонароді називають інфоцигани. Аби ви більше ніколи на них не попадалися, я вирішив розповісти вам про топ три способи заробітку у дві тисячі двадцять четвертому році, яких мені щомісяця вдається заробляти по тридцять п'ять сорок тисяч гривень. І так, перший спосіб заробітку на сьогодні — це YouTube Short. Як ви всі напевно знаєте, суть даного способу заключається в тому, що нам буде потрібно розвивати канал подобними відео. Такі відео робляться досі легко, навіть в тому самому капкуті. Швидко залітають, і завдяки ним канал швидко зростає. І далі є три варіанти розвитку подій, як можна заробити на простенькому каналі. Перший варіант — це підключення монетизації. Чому на цей варіант я не раджу розраховувати? Так це тому, що з її вигідністю дев'яносто відсотків просто не підключать, адже такі відео являються повторним використанням, а YouTube монетизує лише авторські відео. Другий варіант я також не зовсім раджу. Це продавати розкручений канал на подобних біржах. Цей варіант підійде для тих, хто взагалі не хоче запарюватись з цим каналом, і йому простіше буде один раз його продати і отримати лавешку, і почати вести інший канал. Ну і третій варіант — це партнерство з букмекерками. Всі ви, напевно, на шортс відео бачили ось такі баннери. І якщо ви не знали, букмекерки готові платити реально великі гроші за подібного роду рекламу. Тому ви пишете будь-якому букмекеру, наприклад, OneWin, Mostbet, хто там ще є, пишете менеджеру на почту з його пропозицією, домовляєтесь на приємні вам умови і починаєте гребти гроші. Сам мені на такому способі шортс відео, на третьому варіанті з букмекерками, щомісячно вдається заробляти дванадцять-тринадцять тисяч гривень, просто викладаючи дефолтні відео. Другий спосіб заробітку — це ведіння свого власного телеграм-каналу. Цей спосіб далеко не всім підійде. Відразу попереджу, адже від початку до етапу отримання хоча б якихось грошей має пройти невеликий час. Але якщо ви все-таки його пройдете, ви не пожалкуєте. Я вам обіцяю. Хотів би почати з того, що для того, щоб почати розвивати свій власний телеграм-канал, абсолютно ніякі вкладення не потрібні, бо він дуже легко розкручується через TikTok. І кому як не мені про це говорити? Людина, яка на своєму шляху була власником сітки телеграм-каналів. Людина, яка за гроші заливала трафік в інші ТГ-канали. Повірте мені, я дійсно шарю. Давайте просто уявимо, що ви займаєтесь в темі крипти. Для початку створюєте якийсь телеграм-канал, називаєте його, робите якусь простеньку аватарку і просто починаєте ділитися з людьми тим, чим займаєтесь. Саме ви. Як це роблять, в принципі, і інші ТГ-канали. Ось особисто ви залетіли в якийсь дроп, лаунчпад, ретро-дроп, зробили про цю подію якийсь пости і залили собі в телеграм. Таким чином, створивши абсолютно унікальний контент для своєї аудиторії. Як набрати аудиторію безкоштовно? Все дуже просто. Створюйте тематичне відео, схожі на ці, і заливайте їх в TikTok. Звісно, написавши, що більше темок про крипту ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, бла бла бла. Всю цю рутину ви знаєте. Ну і звісно, по класиці посилання на цей телеграм-канал в шапці профілю. Напевно, єдина проблема, з якою ви можете столкнутися, так це, аби вставити в шапку профіля посилання на свій канал, вам потрібно мати або тисячу підписників, або власний інтернет-магазин. Саме я просто заходив на InstLikes, поповняв баланс на сто тридцять гривень і накручував собі тисячу підписників. Після чого з легкістю міг вставити посилання. Як на мене, це найкращий сервіс, бо навіть через рік відписок немає. Якщо комусь потрібно посилання, залишу в описі. Також є варіант безкоштовної розкрутки телеграм-каналу. Можете знаходити такі невеличкі канали, схожі на ваш, і робити з ними взаємну рекламу. Давайте уявимо, що у вас залітає якесь відео. Ви зробили пару взаємних реклам, на канал починають підписуватися люди, в каналі ваші пости починають набирати перегляди, реакції і коменти. І, наприклад, через пару місяців у вас в тематиці крипті є канал з п'яти тисяч підписниками. Як же його монетизувати? І як з нього мати гроші? Основний заробіток в телеграм-каналі складається з продажу реклам. І якщо, наприклад, ваші пости набирають тисячу переглядів за двадцять чотири години, то рекламу ви можете сміливо продати за сімдесят вісімдесят доларів. А це означає, що сто переглядів на такому каналі коштують сім-вісім баксів. Знаходити клієнтів ви можете, нанявши на себе менеджера по рекламі, ну або просто писати адмінам інших пабліків і пропонувати свої послуги. Ну або на крайняк можете юзати ось такі біржі по рекламі. Ну і третій, останній на сьогодні спосіб заробітку — це ю джі сі контент. Скоріш за все, про цей спосіб ви до цього не чули, адже це не дуже популярна ніша і розповідають про неї одиниці. ю джі сі контент — це той контент, який ми з вами бачимо завжди і усюди. Я думаю, ви всі бачили, як в Тіктоці якась дівчинка, вона не блогер, ми її не знаємо, розказує про популярні додатки, такі як GetContact, Viber, або ви дівчина, вам потраплялись такі ж відео з косметикою, які наче створені в рекламному форматі, але при цьому всьому про неї розказує звичайна людина, аля звичайний огляд товару і правдивий особистий відгук. Якщо ви не знали, це ю джі сі контент. Суть цього способу заключається в тому, що ми будемо створювати ось такі відео для якихось брендів. Ви знімаєте відео в форматі в TikTok на тридцять-шістдесят секунд, віддаєте замовнику, і далі вони самі вирішують, що з ними робити, якось рекламувати, кудись загружати і так далі. Коротше, ці відео переходять у їхню власність. Прикол в тому, що за це на даний момент платять дійсно багато. І якщо зайти, наприклад, на Fiverr, там ви можете побачити в людей сотня виконаних завдань, і за таку послугу вони отримують від п'ятдесяти до ста сорока доларів. Зараз ми бачимо, що в них по п'ять-шість заказів в реальному часі. Ось, наприклад, українська біржа також шукає людину, і платити вона готова п'ятнадцять доларів за відео, що є також немало. Для тих, хто ще не зрозумів, це діло в тому, що великі бренди продають свої товари. І користувач, тобто потенційний клієнт, таким відео довіряє набагато більше, ніж якійсь глянцевій рекламі. Він дивиться наче відгук реального покупця. Через це продажі компанії, звісно, зростають. Коротше, якщо ви готові просто отаку на фронталку знімати себе, оглядати якийсь шмот або додатки, то цей спосіб сто відсотків для вас. До речі, цей спосіб, окрім заробітку, в майбутньому також може підштовхнути вас на кар'єру, наприклад, якусь блогерську. І ви будете супер-пупер крутим блогером. У вас буде багато реклами, І взагалі ви мільярдер. В общем, щось в такому русі. Дякую, що подивились даний відеоролик до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Надіюсь, хоча б один спосіб з цього відео ви все-таки почнете використовувати і почнете заробляти гроші. Обов'язково також прожимайте дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Всім до зустрічі, bye-bye.